Ти думаєш, ну все, зараз буду ловити. І після тих двох-трьох риб просто тишина наступних дві доби. І думаєш, ну як, ну вона ж була, ну, ну що я вже не так зробив? Та риболовля. То треба завжди думати, комбінувати, фантазувати. О, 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 о. Провес, провес. Треба тягнути. Бляха, поки ті камери включиш. Знов на мотильок. Є. Ну, по відчуттях то вже не карась. І клювання, я вам скажу, агресивні. То буває, осінню сидиш, ну клювання дуже делікатне, а там може бути короп на кілограм на два. Ну то по відчуттях так, фракціон. Бо тут повідець з жилки. нуль, яка там нуль два чи нуль двадцять два жилка. Хоча, я думаю, можна поставити і шнур, бо він більш м'якіший. Грубший, але більш м'якіший презентація. Це вроді би осетр. Невеличкий осетр. Ну, от така погода, холодрига. Осетри таке люблять. Так, і на мат його. Невеличкий дракон. Ну, вже дві риби в заліку. Вже не дурно ставав зранку.